Розпочинаємо випуск новин зі стін Верховної Ради. З нами на прямому включенні з Києва народний депутат України Ірина Борзова. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, рідні вінничани.
Відомо, що Верховна Рада підтримала законопроект про продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Які ще важливі законопроєкти були прийняті парламентом? Давайте розпочнемо з цього.
Так, парламент продовжив дію воєнного стану строком з 20 травня на 3 місяці, а також загальну мобілізацію. Парламент визнав політичний режим Росії рашизмом. Парламент прийняв 3 законопроекти, спрямованих на підвищення соціального та медичного захисту наших військових, проекти, які підвищують якість освіти. Також це євроінтеграційні законопроекти, які наближають Україну до Європейського Союзу, а також забезпечили захист прав працівників. Це законопроект щодо правонаступництва у правових відносинах. Сьогодні на засіданні була делегація у Верховній Раді парламентарів з Португалії. У офіційній розмові парламентарі, наші міжнародні партнери запевнили, що і надалі будуть продовжувати підтримувати Україну і засуджують дії агресора Російської Федерації.
Зокрема, ви вже згадали, давайте зупинимось на цьому питанні про законопроект щодо правонаступництва у трудових відносинах. Що він передбачає?
Так, в першому читанні Верховна Рада внесла зміни у Кодекс законів про працю, про правонаступництво у трудових відносинах. Якщо коротко, то це коли при зміні власника, тобто, для прикладу, реорганізація підприємства, установи або організації, або, наприклад, продаж бізнесу, змінюється власник, то трудові відносини з працівниками продовжуються. Не потрібно буде писати заяву про звільнення. Роботодавець вчасно повинен повідомити працівників про те, що буде змінений власник. І всі соціальні гарантії, заробітна плата залишаються у працівників. Тобто працівники гарантовано продовжують працювати, в них буде стабільна робота і вони зможуть планувати своє життя. До речі, це зміни до цього законопроекту є вимогами до європейського законодавства.
В Україні серед постраждалих внаслідок російської війни багато дітей. Не можемо не говорити про це. Чи є законодавчі ініціативи щодо посилення соціального захисту постраждалих?
Сьогодні Верховна Рада України прийняла постанову. Ми звернулися до парламентів, до міжнародних партнерів, до Організації Об'єднаних Націй, до Європейського Союзу, до Парламентської асамблеї НАТО, щоб здійснити спільні реальні кроки та засудити вище політичне керівництво Росії, тому що, на жаль, у нас на сьогоднішній день більше 16 тисяч дітей депортовані, насильно вивезені на територію Росії або на тимчасово окуповані. Для прикладу, у Криму створено 46 ідеологічних таборів, де знаходяться українські діти. Росія хоче перевиховувати і зробити проросійськими. Росія хоче зробити так, щоб у наших українських дітей, щоб наші українські діти не розуміли, хто розпочав війну. Тому сьогодні ми закликали міжнародне співтовариство об'єднати всі зусилля для того, щоб повернути кожну українську дитину на рідну землю. Також підготовлений законопроект про посилення соціального захисту дітей, які постраждали від російської війни. Це діти, які внаслідок збройної російської агресії проти України втратили батьків, зазнали каліцтво або отримали поранення, були депортовані, насильно вивезені, отримали психологічну травму. І такі діти, діти війни, потребують посиленої нашої підтримки та уваги. Вони потребують психологічної, медичної допомоги, потребують підтримки, щоб адаптуватися до нових умов життя. І тому в даному законопроекті передбачаються певні заходи, а саме психологічна та соціальна підтримка, послуги з оздоровлення та відпочинку дітей війни та грошова компенсація за шкоду життю і здоров'ю. І ці кошти будуть за рахунок стягнення коштів з держави-агресора Російської Федерації згідно принципів та норм міжнародного права.
І ще одне питання. Уряд виділив субвенцію на придбання шкільних автобусів. Коли їх закуплятимуть?
Уряд виділив 50 мільйонів гривень субвенції для Вінницької області на придбання шкільних автобусів і також 20 мільйонів гривень на ремонти або будівництво для Вінницької області укриттів у закладах освіти. Я думаю, що це буде протягом 3 місяців. Вінницька область здійснить всі процедури. Що стосується укриттів закладів освіти, то я особисто сама буваю досить часто в територіальних громадах Вінницької області, і особливо в селах у нас є великі проблеми з укриттями.
саме у закладах освіти, у дитячих садочках і школах. Тому держава повинна допомогти територіальним громадам для того, щоб діти навчалися у безпеці, тому що на сьогоднішній день, для прикладу, це Копайгородська громада, школа не працює, діти продовжують займатися онлайн тільки із-за того, що громада не може зробити ремонт в укритті. Тому вже громади можуть готувати проектно-кошторисні документації для того, щоб отримати державні кошти на ремонт укриттів в закладах освіти. І також, я думаю, що громади, яким необхідні шкільні автобуси, десь через 3 місяці їх вже отримають. Як зазначив голова Вінницької військової адміністрації Сергій Борзов, що всі придбані автобуси будуть безбар'єрними, доступними для того, щоб вони могли перевозити також дітей з інвалідністю. І можу сказати, що сьогодні це дуже важливо, тому що у Вінницькій області збільшилась кількість дітей. Ми маємо майже 50 тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб, тому навантаження збільшилось, і ми повинні працювати для того, аби створювати умови для наших дітей, як і в закладах освіти, так і у всіх сферах життєдіяльності.
Почули вас. Дякуємо, що знайшли можливість і час і долучились до нашого ефіру.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! З нами на прямому зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України. А ми ж продовжуємо наш ефір далі.